Так, друзі, вітаю вас на каналі Секрети клювання. Сьогодні ось приїхали на таке класне озерце. Сьогодні сонячно, покльовок багато. На YouTube каналі вийде повне відео рибалки про те, як ми сьогодні ловили. Ссылка буде в профілі в описанні. А зараз покажу вам проводочку на рачка. Чебурашка 9 грам, офсетний гачок, все як положено, як книжечка пише. Закидуємо. Отако. Каждый гузло, каждый просто інвалід з цією проводкою справиться. Ну дивіться, тільки воно опустилось на дно, ну ми одразу рівномірочку. От, ну от именно рівномірочку. А потім зупиночка. Зупиночка можна робити 5 секунд, 3 секунди, зважаючи, що у вас річка, озеро, чи риба активна, чи не активна. То вже треба дивитися по умовах те, що у вас є. Зараз може що-то та й словим, може що-то та й получиться. Зараз будемо дивитися. Бо сьогодні клювань було багато, ударів теж було багато. Так що зараз, ну, що то та й буде. Ні, друзі, на жаль, нічого немає, але ми не розстраємося. Ми тут ще будемо. Може, що то та й словим. Але проводочка то непогана, правильно? Тож користуйтесь, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Обязательно заходьте на YouTube, дивіться всі відео, що там виходять, і не перемотуйте. У нас кожну секунду весело і цікаво.